Вітаю всіх, хто у цей час разом з телеканалом М Т М. Ви дивитесь «Акценти». В Україні відзначають Міжнародний день рідної мови. Свято бере початок із трагічних подій тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року у Бангладеші, де влада жорстоко обійшлася з мітингувальниками, що вийшли проти заборони використання рідної бенгальської мови. Ця дата – нагадування про право кожного розмовляти своєю мовою у своїй країні. Українці зараз виборюють це право зі зброєю в руках, і все більше українською ми чуємо не лише в інформпросторі, а й у повсякденному житті. Як мова об'єднує та чи обирають запоріжці спілкування українською, говоримо з моєю гостею. Це Олена Ольшанська, модераторка розмовних клубів проєкту «Єдині». Вітаю вас, пані Олено.
Вітаю.
Отже, мова важлива і кожен має право спілкуватися своєю рідною мовою у своїй державі. Право є, а як щодо бажання? От чи спостерігаєте ви більше україномовних у Запоріжжі?
Загалом для України закономірним є збільшення попиту на вивчення української мови і так на вибір, на перехід на українську мову в щоденному спілкуванні щоразу після яких таких ось гострих переломних моментів. Ми пам'ятаємо, що після Революції Гідності відбувся такий дуже потужний сплеск, і тоді масштабним проєктом був безкоштовні курси української мови, які існували в кожному обласному центрі, не лише обласному центрі України. І після початку повномасштабного вторгнення дуже багато українців і українок вирішили вибрати українську мову не лише як мову професійного робочого спілкування, адже зараз, відповідно до чинного законодавства, в професійній сфері всі мають користуватися саме державною мовою, це і сфера послуг, сфера державних послуг, зокрема. Але цей закон не поширюється на сферу приватного спілкування. І, звісно, що у позаробочий час, у вільний час з друзями ми всі маємо право спілкуватися будь-якою мовою, але дуже багато українців, українок зараз розуміють, що мова є важливою, і тому, звісно, вибирають українську як мову спілкування в усіх сферах. І це дуже важливо, тому що мова і є тим е, цементом, який об'єднує нас як одні цеглинки в одну велику націю.
Ну, я так розумію, розмовні клуби <clears throat> по типу «Єдині», так, вони працюють з дві тисячі чотирнадцятого року. Чи раніше, чи пізніше?
Саме проєкт «Єдині» виник після початку повномасштабного вторгнення.
Угу. Угу.
Власне, як відповідь на збільшення запиту на вивчення української. І основна ідея, першопочаткова ідея була підтримати людей, які вирішили перейти на українську на початковому етапі. Тому «Єдині» – це інтенсивний, але короткий курс, який триває двадцять вісім днів.
Угу.
Тобто кожного місяця набирається нова група.
Угу.
І ось за ці двадцять вісім днів людина, яка На цей проєкт, вона, по-перше, має змогу онлайн проходити навчання, виконувати завдання, тому що ми розуміємо, що елементарний брак знань часто може бути перепоною для того, щоб вибирати українську і говорити нею вільно, комфортно. А з іншого боку, протягом цих двадцяти восьми днів є змога відвідувати щотижня. Спершу у нас було по одній, тепер уже по дві зустрічі щотижня у форматі розмовного клубу для того, щоб, власне, тренуватися і набувати цієї от мовної впевненості, мовної стійкості і знаходити собі оце коло спілкування з однодумців і, як ми кажемо, одномовців, тобто людей, які мають таку саму мету, такі самі цінності і разом долають ці страхи і сумніви, які, безперечно, є в кожної людини на початку.
Ну, а які тенденції взагалі спостерігаєте? Тому що часто люди вирішують перейти на українську, але не кожен йде вчитися. Тобто щось сам від себе говорить, десь там намагається, але вчаться далеко не всі. От до ваших розмовних клубів.
Зазвичай, так, звісно, зазвичай на, на цей проєкт, зокрема на розмовні клуби, приходять ті люди, які дійсно відчувають брак знань. Бо ми розуміємо, що дуже багато з нас вже здобували освіту е, і вчили українську мову і в школі, і в університеті. І саме тому, е, особливо от останніми місяцями, дуже багато учасників проєкту «Єдині» – це люди старшого віку, які закінчували школу в радянський час, коли е, вивчати українську було не обов'язково. І тому багато хто з них не має цього от базового фундаменту, не має цих от елементарних знань, які ми всі отримуємо під час здобуття шкільної освіти.
Мгм.
І тому це от така зараз найбільша аудиторія, причому проєкт «Єдині» – це всеукраїнський проєкт, навіть за кордоном є осередки.
Мгм.
І я спілкувалася з іншими модераторками розмовних клубів, і ми з'ясували, що це доволі типово, зокрема для півдня України, це те, що дуже багато наших учасників – це люди старшого віку.
Мгм. Ну, Запоріжжя завжди було, ну, багато людей в ньому було російськомовних, тобто більше російськомовне місто було. І взагалі дуже довго у свідомості людей отак от трималося, що українська, вона наче там, знаєте, з села приїхала, а російська – це вже щось більше там елітне. А вдалося подолати остаточно ці стереотипи, як ви вважаєте?
Щоб ці стереотипи остаточно подолати, потрібно розуміти, як вони виникли і звідки вони взялися. А для цього ми розбираємося з історією і згадуємо про століття лінгвоциду, який Російська імперія в різних проявах, хоч це був Радянський Союз, хоч сучасна Росія, чинила стосовно української мови, і, власне, те, що окупанти зараз теж роблять на тимчасово окупованих територіях. Тобто витіснення української мови з сфери книговидання, як це було в кінці дев'ятнадцятого століття після ухвалення Емського указу і Валуєвського циркуляру, приміром. Це заборона використання української мови або ж так її зменшення її рівня престижності.
Це коли в радянський час, от знову ж таки, російську мову треба було вчити обов'язково в усіх школах, а українську можна було вчити, можна було не вчити. Поміркуємо, яка це така тонка маніпуляція. Тобто, ну не напружити зайвий раз. Вам це потім не знадобиться. Хай там краще дитина відпочине, аніж оце от зайвий там урок буде присвячувати ще чомусь. І в результаті цього, цих от століть цієї політики виникли стереотипи, що з одного боку українська мова – це мова, якою можна там, ну, жартувати про галушки, от щось таке, от мова села, відповідно. А якщо ти в місті, якщо ти серйозна людина, ти говориш на серйозні теми, ну які тут галушки? Але, з іншого боку, знову ж таки, в час Радянського Союзу була література, була спілка письменників, і тому мова – це була мова Павла Тичини, приміром, бо видавалися книжки. І тому відбулася така поляризація, що з одного боку це мова села, з іншого боку це мова високої поезії. І ці дві сфери ніяк не перетиналися. І тому е, на сучасному етапі я особисто зі своїх учасників бачу, що ці стереотипи в їхній свідомості вже відсутні. Але ще кілька років тому, до повномасштабного вторгнення, це було дуже поширено. Коли людина приходила і з одного боку казала, що я дійсно в деякий час соромилась говорити українською, була така, такий період в житті, от щоби мене не сприймали, як начебто я якась там селючка, умовно кажучи, і знову ж таки, от навіть таке формулювання, воно несе вже емоційно негативне забарвлення. А з іншого боку, є, був ще один стереотип, який зараз теж люди, які мають чітку мотивацію, вони його легко долають от своїм тим напором. Це те, що говорити треба лише суперправильно. От як Павло Тичина писав, отак ми маємо говорити. Тобто літературно, жодних помилок, не можна поплюжити.
Літературна.
Я краще не буду каверкати язик, аніж я буду якось оце от говорити. І це було дуже великою значною перепоною. Зараз, на щастя, мотивація вивчати мову, надолужувати те, що було згаяно, вдосконалювати свої навички значно вища, аніж оці стереотипи.
Ну, нам дуже допомогли ті, хто ці стереотипи нам насаджував, в принципі.
Ну, вони ж нам, так, <laughs> хай такою, да, гіркою і дуже болісною ціною, але ми тут дійсно бачимо, що дуже зросла мотивація людей.
От дійсно, ви кажете, от мова селян, так ми проговорили, що селючка, а тут є якийсь ще, мабуть, більш інтелектуальний підтекст. Якщо ви говорите про те, що російська була обов'язковою для навчання, українська ні, то, можливо, і тут десь так щось.
Це для того, щоб
Якщо менше ти, не такий вже ти розумний, якщо ти говориш, так.
Ну, звісно, звісно, звісно. І тут оце про насадження комплексу меншовартості і лінгвоцид, про все це.
Угу.
Треба знати свою історію. І тоді ми будемо розуміти, чому зараз все відбувається саме так. Зокрема, це стосується ставлення до мови, зокрема, до української мови.
Угу. Часто, коли людина переходить на українську після того, як все життя спілкувалася російською, такі відбуваються штуки, ну, як мінімум, з вимовою. Дуже чутно, що людина от українська не була її мовою. Ну, не знаю, як рідною, не рідною, але мовою спілкування вона не була. Це ще називають такою, знаєте, російськомовною щелепою, коли от вимова дуже чутна. А що з цим робити? І взагалі, з якими труднощами стикаються люди, які вирішують змінити мову?
Зазвичай саме неартикуляція є найбільшою складністю для людей, але е, ось ця теза про те, що от є певний тип російськомовної щелепи, це насправді штучно створений е, концепт, тому хто так думає, то, будь ласка, відмовляйтесь від цього.
Угу.
Щелепи нема такого.
Нема такого терміну.
Наші щелепи людські, ми фізіологічно здатні опановувати різну артикуляцію різними мовами.
Але коли про це говорять, то всі розуміють, про що мова.
Звісно, звісно. Але, знову ж таки, тут ми повертаємося до того, що значить у людини відсутній, певно, цей багаж знань. Тобто нам треба просто розібратися, і ми на наших зустрічах над цим працюємо. Я поясню, що, приміром, у нас має бути е, тверда Ч, або у нас має бути повнозвучна О, тобто в нас не має бути акання. Олівець має бути олівець, а не алівець і так далі. Людина шляхом практики, спершу ми усвідомлюємо, потім ми практикуємося, і, відповідно, це все можна подолати. Це тривалий процес, це значний процес. У мене в досвіді є робота з м, людьми, які не вивчали українську не, не лише не тому, що вони могли цього не робити, а тому, що вони, в принципі, там до дорослого віку мешкали на території Росії, а в Україну приїхали вже там десь в шістдесятих, сімдесятих роках минулого століття, як багато хто, до речі, і в Запоріжжі теж. І вони, відповідно, від народження перебували в російськомовному середовищі, і це, безперечно, накладає відбиток. І в багатьох цей акцент зберігається.
Угу.
Але я, як викладачка, навпаки, бачу у таких людей, навпаки, більшу результативність, більший ефект від їхнього навчання.
На контрасті?
Тобто, звісно, звісно, тобто люди, які от дійсно, яким складно опанувати точну артикуляцію, але які все одно не спиняються, які все одно продовжують вчитися, які все одно намагаються, надолужують. І хай там у них не завжди тверді шиплячі виходять, але вони при цьому говорять українською, не соромлячись, а впевнено, сміливо, добираючи прекрасні різні лексичні засоби. Я думаю, їхня поведінка може бути прикладом для всіх тих, хто від народження перебуває в комфортному середовищі української мови і може це артикулювати краще за них, але чомусь цього не робить.
Є таке цікаве явище, як синдром собаки. Це коли, ну, мабуть, людина, яка говорила російською все життя, але перебувала в середовищі, де українська лунала, як мінімум з телевізору, десь є контент, тобто вона розуміє що кажуть, може в голові собі зрозуміти, осягнути, а висловитись не може, так?
Угу. Угу.
Я правильно розумію, це те? Угу.
Абсолютно точно. Це такий феномен, коли ми, ну, власне, наші багато співгромадян і співгромадянок це в собі відслідковують, коли навіть там от ми, закінчивши школу, університет, маючи теоретичні знання, складаючи іспити з української мови, зрештою, користуючись українською, наприклад, по роботі, там, заповнюючи різні документи, але при цьому у вільному спілкуванні оця навичка відсутня. Тобто, дійсно, я все розумію, я чую, я читаю, я дивлюся фільми, але свої думки я вільно висловити не можу.
Угу.
І це дійсно має назву такий собі синдром собаки, але він теж долається, по-перше, дозволом собі говорити на тому рівні, на якому я можу говорити. Бо цей синдром собаки, за моїми спостереженнями, дуже часто пов'язаний іще з боязню помилитися.
Угу.
Тому що одразу...
Чим більше боїшся, тим більше помиляєшся.
Звісно.
Угу.
І ще люди дуже бояться, що одразу навколо десь у соціумі знайдеться, точно знайдеться людина, яка зробить зауваження.
А знайдеться, так.
Знову ж таки, я, коли такі ситуації трапляються, я прошу учасників поділитися.
Угу.
Ми аналізуємо і е, виявляється, що людина, яка робить зауваження, яка отак от намагається дуже а, гостро вколоти цю людину, яка робить величезні зусилля свої внутрішні, які непомітні зовні, але це дуже велика робота. То людина, яка робить їй зауваження, вона може в повсякденному житті не спілкуватися українською взагалі. Тобто вона якесь правило знає краще, але при цьому вона не є носієм української мови.
Угу.
І в мене питання, чому? Чому ми намагаємося вколоти якусь іншу людину, яка робить велику роботу над собою, і замість того, щоб підтримати, і хай ту саму інформацію в більш лагідній формі подати, виникають ось ці конфліктні ситуації, оці от виправлення і якась така мені незрозуміла абсолютно демонстрація чогось.
Ну, це ж просто самоствердження.
Але за рахунок чого?
За рах... Ну, звісно.
На початку повно...
За рахунок будь-чого, власне.
Я ще наведу один приклад, як можна інакше цю ситуацію поставити.
Угу.
На початку повномасштабного вторгнення в соцмережах були поширені фото, які робили десь там на Львівщині або в інших західних областях, куди багато хто з наших співгромадян із сходу, з півдня евакуювалися, бо там трохи далі від лінії фронту. І там були такі оголошення російськомовні, які намагаються говорити українською. Ви не смішні, ви чудові. Тому що людям, які впевнено себе почувають, говорячи російською, говорячи українською, звісно, може бути ніяково. Тому що це е, ще відсутність мовної впевненості, коли ми відчуваємо себе вразливими через те, що ми не можемо висловитись так впевнено, так комфортно, як ми це можемо зробити іншою мовою. І тому нам важливо одне одного підтримувати. І навіть якщо вказати на помилку, то хай ця, це уточнення буде лагідним, буде із підтримкою, а не із намаганням самоствердитися, як от ви кажете.
В цілому ж, ну, не лише вимова, про вимову ми поговорили, а от мішанина якраз таки з російсько-українських слів, коли намагаєшся висловити свою думку, а в тебе недостатньо бази, недостатньо знань.
Угу.
От є проблемою тих, хто переходить на українську, ну це суржик такий собі. От як ви до нього ставитесь? Я так зрозуміла, дуже лояльно.
Звісно, я, я як викладачка, <laughs> я як викладачка лояльно ставлюся до будь-яких проявів, до будь-яких кроків мовців перейти на українську.
Ага. Не треба з ним боротися. Угу.
Але стосовно суржика, тут є два нюанси. По-перше, часто суржик плутають із, точніше так, ототожнюють із діалектом. Але діалект – це те, як говорять люди на певній території, і він саме територіально буде визначений. Причиною ж суржика, причиною появи ось такої суміші російської та української мов є в першу чергу історичні умови. Тому що, по суті, сучасний суржик – це результат того, що русифікація тотальна не вдалася. І українська мова, як ото знаєте, там кульбабки крізь асфальт, все одно проростають.
Пробивається.
І так само українська мова, хай у такому от викривленому вигляді, але збереглася. І тому сучасний суржик – це прекрасно. По-перше, це розмовна мова, і ми маємо цінувати і визначати саме от певні особливості як притаманні розмовному спілкуванню. Бо якщо ми будемо все причесувати і вилизувати, то це знову буде намагання поставити мову як ікону і уникати будь-яких якихось там дрібниць, які, зрештою, можуть в певних ситуаціях бути дуже корисними. Тому що коли ми спілкуємося з друзями в різних там емоційно заряджених ситуаціях, ми можемо використовувати різні слова. Це можуть бути діалектизми, це може бути суржик, це можуть бути якісь сленгові конструкції, якісь англіцизми і так далі. Бо ми говоримо цією мовою, ну та звісно, та, але ж не лише він.
В суржику русизмів більше.
І тут е, багато зараз дискусій про те, що занадто багато з англійської мови є запозичень, тому тут, якщо шукати десь проблему, то і завжди можна знайти.
Це теж є суржик, чи це вже інше?
Ні, суржиком визначається от саме в нашому контексті, це от суміш російської та української.
Угу.
І е, дуже для багатьох людей от саме суржик може бути проміжним етапом для того, щоб перейти на більш високий рівень володіння літературною мовою, якщо людина до цього прагне.
А тих, хто розмовляв з суржиком все життя, а потім вийшов, вирішив перейти на українську, легше? Чи та ж сама історія?
Ні, їм, їм, їм так само складно. Їм так само складно.
Угу.
У нас в групах часто бувають люди, які переїхали до Запоріжжя, приміром, з Оріхова або з інших тимчасово окупованих населених пунктів нашої області.
Угу.
І от, приміром, там на Оріхівщині, на Гуляйпільщині дуже колоритний суржик, дуже красивий суржик. Бо суржик сам по собі, він дуже мелодійний. Це, по суті, коли у нас російське слово звучить українською мелодикою. І це мелодійно. І є сучасні артисти, і співаки, і виконавці, які беруть собі суржик як творчу манеру. І воно дійсно звучить мелодійно. І для людей, які все життя говорили суржиком, то для них дуже часто виходить ще й складніше, тому що ті слова, які для них звично сприймалися як українські, виявляються скалькованими з російської мови. І
Ви думаєте, вони про це не знали?
Дехто не знали, дехто не знали.
Ні, хто не знає. Ну, просто хтось не, не звертав на це увагу.
Звісно, звісно.
М.
І тому, а тут якщо повернутися до того, що я вже зазначила, що в нас дуже часто люди старшого віку, <laughs> то
Мгм. Так, якщо в школах ще вони й вчилися російською, тоді, можливо...
так, так, тому бувають відкриття.
Мгм. Де і як мешканці Запоріжжя можуть вдосконалити свої знання з української мови? От як зареєструватися на проєкт «Єдині»? Як стати учасником клубу?
Ну, власне, зараз дійсно проєкт «Єдині» в Запоріжжі дуже активно працює. І ми кожного місяця набираємо новий потік, нову групу людей, яка, от, власне, буде опановувати мову, вдосконалювати свої навички протягом двадцяти восьми днів. Зареєструватись можна на сайті. Сайт знайти дуже легко, достатньо просто загуглити проєкт «Єдині» або ж там «Єдині мовний курс», наприклад, і е, одразу Google нам видасть потрібний сайт єдині крапка орг, якщо бути точним, така буде його адреса. На сайті можна зареєструватися на е, курс, курс підтримки тривалістю двадцять вісім днів. І зараз у нас кінець лютого, отже, на початку березня розпочнеться навчання для нової хвилі, нового потоку учнів. Відповідно, на початку березня буде окремо для вже зареєстрованих учасників оголошення про можливість долучитися до розмовних клубів. В Запоріжжі от в лютому у нас три локації. Я працюю в Запорізькій обласній бібліотеці для юнацтва і на базі цієї бібліотеки а, веду дві групи розмовних клубів, але окрім мене в місті є ще інші модератори, які на інших локаціях працюють також. Що буде в березні, буде відомо вже для зареєстрованих учасників. А, до речі, для тих, хто мешкає не в Запоріжжі, але теж бажає долучитись, це можна зробити, тому що в межах курсу є можливість долучатися до онлайн розмовних клубів.
Це безплатно?
Так, звісно.
Мгм. А скільки осіб може зареєструватися? Є черги у вас? Чи зазвичай всі встигають?
Ні, без обмежень немає, і всі встигають, і навіть якщо там хтось долучиться не з першого дня, а десь там з наступного тижня, все одно ми всіх радо приймемо.
Угу. От, на вашу думку, чи достатньо розмовних клубів, достатньо бажання окремої людини, аби е, українці говорили українською? Чи все ж таки має бути більш е, в цьому плані, можливо, розвинена державна політика, яка б спонукала до цього українців? Ми бачимо багато української в інформпросторі, але чи цього достатньо, на вашу думку? Що треба зробити, щоб всі заговорили українською?
Говорити українською, щоб всі говорили, потрібно брати кожен на себе і починати і говорити українською.
Мгм.
Тому що в нас є стаття десята Конституції, яка регулює, що українська є державною мовою. В нас є окремий закон, який називається Закон про функціонування української мови як державної, ухвалений в дев'ятнадцятому році, власне, набув чинності з дев'ятнадцятого року. На законодавчому рівні у нас є все, що нам потрібно, щоб цей процес регулювати. Зараз справа за кожним і за кожною.
Мгм.
Тобто починати говорити в своєму просторі, в своєму колі спілкування, поширювати українську мову. Якщо трапляються якісь ситуації, коли наші мовні права порушуються, приміром, коли ми приходимо до якогось закладу, де нас відмовляються обслуговувати українською мовою, ми маємо право поскаржитись мовному омбудсмену. Про це є інформація на сайті уповноваженого із захисту державної мови, або в соцмережах можна знайти, і там вся ця контактна інформація є. Про це не потрібно мовчати, тому що нам важливо пам'ятати, що там, де українська мова, там і Україна. І окремо мовний омбудсмен зараз теж опікується питанням лінгвоциду, тому що а, злочини проти мови, які чинять окупанти на тимчасово захоплених територіях, це теж зараховується до категорії воєнних злочинів.
Мгм. Е, Порадьте нашим глядачам, які, можливо, ще не наважились прийти до розмовного клубу, але все ж таки говорять, намагаються говорити українською або вирішили перейти на українську. От як це зробити? Максимально лагідно, правильно і щоб вона звучала як потрібно.
Ну, по-перше, кожен і кожна, хто вже вибрав говорити українською, це люди, які заслуговують величезної пошани, і я особисто дуже вдячна кожному і кожній. Якщо хтось іще відчуває в собі сумніви і шукає, як себе підтримати, то можуть бути дуже прості кроки. Для цього, в першу чергу, потрібно оточити себе українською в своєму щоденному, побутовому, навіть інформаційному просторі, там, де це можливо. Тобто взяти свій телефон і перевести його на українську мову, так, щоб всі ось ці там елементи меню і налаштувань були українською мовою. Домовитися зі своїми рідними, наприклад, говорити вдома українською мовою на побутові якісь теми. Якщо це складно зробити одразу і повністю, можна, приміром, визначити собі кілька окремих днів, коли от ми вдома, наприклад, за вечерю говоримо лише українською.
Це мають говорити і всі присутні, чи достатньо, коли ти говориш українською з ними?
Ну, звісно, краще, коли всі, <laughs> звісно, краще.
Ну, краще, звісно, але ж не завжди можна домовитись, так.
Але варто пробувати, тому що коли ми розуміємо мету, коли ми розуміємо, для чого ми це робимо, то все засоби знаходяться і все легко досягається.
Мгм.
До речі, стосовно того, от як об'єднати родину навколо мови, у нас на розмовні клуби здебільшого приходять жінки. І дуже часто вони своєю мотивацією, коли діляться, то розповідають про те, що вони говорять українською і, власне, хочуть свої знання покращити для того, щоб їхнім дітям і онукам було комфортніше і легше. І тому це от спільна мова родини, це завжди дуже такий потужний мотиватор.
Де ті знання брати? Ну, оточити себе, телефонні налаштування, вони такі досить примітивні, там словниковий запас невеликий.
Але це, це так здається.
Вдома можуть не говорити українською, а такі ж самі російськомовні бути люди.
Це що? Книги, інформпростір, не знаю, який ще контент українською, що?
Це нам лише здається, що там перевести свої гаджети на українську – це лише дрібненький крок, але це насправді той мовний фон, який ми самі собі створюємо.
Угу.
Умовно кажучи, коли ми там підходимо до банкомату, ну зараз немає там російської мови в меню, але раніше, коли там можна було вибрати, я теж давала пораду: вибирайте українську, тому що у вас просто в мозку буде відкладатися усі от базові конструкції.
Раніше була, так. Угу.
Мова стане для вас комфортним фоном. Чому важливо, що у нас зараз от за законом вся реклама, всі вивіски, все має бути українською, тому що це допомагає нам створити мовний фон і допомагає нам українську відчувати як мову свого комфортного спілкування.
Угу. Більш плавно все це входить.
Звісно, звісно.
Дякую вам дуже, що ви завітали сьогодні в «Акценти». Це була Олена Ольшанська, модераторка розмовних клубів проєкту «Єдині». А я дякую вам за увагу. Плекайте мову, хай навколо буде більше української. Гарного вечора і хай щастить.